Вітаю тебе на каналі "Україна разом до перемоги". Мене звати Андрій Собич, і це благодійний проект "Міняю струну на авто для ЗСУ". Залишайся зі мною, зараз все поясню. У мене є бажання допомогти нашим Збройним силам, а саме я хочу передати нашим захисникам позашляховик, який я хочу отримати шляхом послідовних обмінів речей на більш коштовні. Спочатку у мене була вживана струна, яку я зняв зі своєї гітари. Вона нічого не коштує. Цю струну я обміняв на вишиту серветку вартістю сто гривень. А цю серветку я обміняв на акустичну гітару, яка коштує вже півтори тисячі гривень. Далі цю гітару я обміняв на картину Сергія Носка вартістю двадцять чотири тисячі гривень. І сьогодні відбувся наступний обмін, на що я обміняв картину, дивись далі.
Друзі, знайомтесь, Володимир Котик, громадський діяч, музикант, засновник та власник рекламної агенції "КРАН". Від початку війни волонтер займається тим, що збирає кошти на автівки і передає нашим Збройним силам.
Так.
Скільки ви вже машин передали?
У мене є команда, ми називаємося «Робоход», і там ще є певні люди, котрі долучаються. Ми вже зібрали і передали чотирнадцять авто, і зараз працюємо вже над п'ят-, збором на п'ятнадцять авто.
Ну, круто. Я теж сподіваюся, що я незабаром зможу передати позашляховик.
Все вдасться.
Так, так.
Долучаючись до ініціативи Андрія, е, він мені міняє картину на сертифікат. Це сертифікат на сорок тисяч гривень на надання рекламних послуг в рекламній агенції «КРАН» на відеорекламу маршруту і рекламу на лед екранах в місті Житомирі.
Круто. Ви чуєте, це сорок тисяч. Якась струна, яка нічого не коштує, перетворилась на цей сертифікат вартістю сорок тисяч.
Тому, Андрію, б-, бажаю тобі успіхів. Знаходь того, хто поміняє цей сертифікат на щось більше. Успіхів тобі, в тебе все вдасться, рухайся вперед.
Ну що, робимо обмін?
Так, давай.
Давай.
Все, дякую, Андрію. Мені завжди подобалась творчість, як тут творчість Носка. Так що я радий, що тепер в мене буде така картина.
Так, ну а ми рухаємось далі. Якщо вам потрібна реклама в місті Житомир, звертайтесь.
Ось так вживана струна, яку зазвичай викидають, перетворилась на сорок тисяч гривень у вигляді цього сертифікату. Я дякую Володимиру Котику та рекламній агенції "КРАН" за цей обмін. Якщо тобі потрібна реклама у місті Житомир, звертайся до мене, але пам'ятай, вартість наступного обміну має бути більша, ніж сума, зазначена на цьому сертифікаті. Подивитися, як буде виглядати твоя реклама, ти можеш за посиланнями під цим відео.
Свої пропозиції наступного обміну кидай мені у соціальні мережі, посилання у першому коментарі. А також ти можеш підтримати проект донатом, посилання також у коментарях. На сьогодні в касі проекту п'ятсот чотирнадцять гривень. І я нагадаю, всі, абсолютно всі кошти підуть на модернізацію авто. А ще ти можеш підтримати цей проект репостом. Чим більше людей побачить це відео, тим швидше відбудеться наступний обмін. Ось такі новини на сьогодні. Запрошую тебе підписатись на канал "Україна разом до перемоги". Тут є багато корисного для українців під час війни. Тримаємося разом, і ми переможемо. Слава Україні!